Спасибі вам, чужі мої і рідні, усі, хто був і є в моїм житті. За ті негожі дні і дні погідні, за всі моменти, грішні і святі. Спасибі всім, хто говорив і слухав, усім, хто ненавидів і любив. Спасибі вам, слабкі і сильні духом, усі, хто руйнував і хто творив. За кожне слово, добре і погане, за миті безнадії і утіх, за ліки від безсоння і за рани, за те, що кожен дав і що не зміг. Спасибі тим, з ким радісно сміялась, і навіть тим, хто доводив до сліз, з вітрами перемін і часи мінялись. Та кожен в мою долю щось приніс. Без вас усіх я б не була собою, я б не була така, як зараз є. Дозвольте огорнути вас любов'ю за те, що ви прийшли в життя моє.